Нові подробиці старої справи. 2 місяці тому ми розповідали про незаконний паркан у центрі Сум, що перегороджає прохід по узбережжю річки Псел. Тоді можновладці обіцяли нам розібратися із цим питанням. Чи вдалося їм це і який стан справ на сьогодні, дізнавалася Альона Щербакова.
На початку вулиці Харківська одразу за мостом через річку Псел стоїть кафе. Згідно інформації з відкритих реєстрів, територія, на якій воно розташовано, це державна власність. Земельну ділянку із 2010 року тут орендує ТОВ «Олівія». За умовами договору на цю землю встановлені обмеження для забезпечення проходу і проїзду через ділянку у зв'язку з проходженням через цю ділянку прибережної захисної смуги. В реальності ж прохід перекрито зеленим сітчастим парканом заввишки метра 3. Його поставили, огородивши підхід до річки з обох сторін від території закладу. Чому тут стоїть паркан і які на це є дозволи, запитували у кафе. Дівчата з-за барної стійки пішли шукати адміністрацію, та не знайшли.
Девушка, пока никого нету. Может, попозже будет. Давайте ваш номер телефона, я запишу.
За вказаним номером із нами так ніхто і не зв'язався. 2 місяці тому власниця закладу стверджувала, нічого дивного у паркані не бачить, на територію є доступ для усіх бажаючих.
Все, кто хочет, пожалуйста, приходите. Мамы с колясками, рыбаки с удочками. Все, что хотите, делайте, ну, естественно, в рамках приличного.
Не дивлячись на такі заяви, загородження території поза рамками закону. Відповідні норми прописані у 47 статті Водного кодексу України. Міські керманичі кажуть, про це правопорушення знають та на практиці нічого вдіяти не можуть.
І оскільки в департаменту немає повноважень щодо накладення будь-яких штрафних санкцій, ми всі документи разом з актом, з обмірами, з фотофіксацією передали до Державної екологічної інспекції, яка має право притягати винних осіб до відповідальності шляхом накладення штрафу та зобов'язання вчинити дії щодо демонтажу.
Містяни навіть створювали відповідну петицію, аби прибрати незаконний паркан у центрі міста. Вона розглянута, з моменту її створення минуло 2 місяці. Проте паркан і досі там. Альона Щербакова, Микола Ніколаєнко. Новини СТС.